Мої вітання, ви дивитесь Южненські новини. В студії Алла Лабунець і коротко про головні теми випуску. Хеллоуін в Южному. Гарбузи, свічки та жахливі костюми. Волейболістки «Хіміка» продовжують вдало виступати у чемпіонаті Суперліги. У першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Представники цієї професії щодня забезпечують ефективну роботу з питань соціального захисту, організації оплати, безпеки праці, зайнятості, трудових відносин. Тож цей день керівництво міста в актовій залі виконкому урочисто привітало винуватців свята.
Соціальний працівник – важлива, відповідальна та непроста професія. Щоденно до цих людей звертаються з різними питаннями пенсіонери, інваліди, люди похилого віку. Соціальні працівники надають допомогу у пошуку роботи тим, хто її втратив, підтримують малозабезпечені та багатодітні сім'ї, допомагають знайти вихід з важкої ситуації. На сьогоднішній день в соціальній сфері міста Южного працює близько 100 чоловік.
Мне хочется поздравить всех людей, кто занимается таким нелегким, но благородным трудом, тех людей, которые стоят сегодня на страже интересов жителей нашего города, поздравить их с этим замечательным праздником и пожелать прежде всего крепкого здоровья и большого человеческого терпения, потому что эта работа предполагает как раз эти качества, которые должны в людях обязательно присутствовать, если они соглашаются эту работу выполнять, потому что каждый день они встречаются с человеческим горем, с человеческими бедами, с проблемами, которые нужно помогать решать ежедневно и ежечасно.
Кожного дня вони повинні слухати та розуміти. Вони готові протягнути руку допомоги всім, хто цього потребує. На відпочинок часу немає. Кожна хвилина розписана в їхньому робочому графіку. Потреба в соціальних працівниках постійно зростає, та не кожен наважується взяти на себе цю нелегку ношу.
Хотел бы поздравить всех работников социальных служб с этим праздником. Это действительно люди, которые отдают себя работе, невзирая ни на что. Работаю в социальной сфере я около 10 лет. До города Южный мы работали в другом городе. Мы отдаемся полностью работе, времени не остается думать. И иногда все-таки нужно ставить себя на место тех родителей, которые Вынуждены целый день и целую ночь быть с детками, поэтому мы в то время, когда детки приходят к нам, мы отдаем и делаем все возможное для того, чтобы как-то помочь и им, и родителям.
За вагомий внесок у розвиток соціальної сфери міста працівникам вручили подяки та грамоти. Також всім, хто працює на цьому терені, дали вихідний день. Міська влада намагається постійно надавати соціальним службам фінансову та іншу підтримку.
Я хотел бы отметить сегодня, насколько важен сегодня труд этих людей, поскольку они стоят как раз вот в этой, сказать, на передовых позициях именно, и они общаются с людьми постоянно, к ним приходят за помощью, к ним обращаются за помощью. Сегодня очень важна социальная составляющая вообще работы власти. Это подчеркивает президент Украины, и вся его работа сегодня выстроена на социальных инициативах. И очень много делается сегодня властью в городе, как раз прежде всего, чтобы вот сегодня работники социальной сферы, они сегодня наиболее востребованы и важны, потому что непростое время, экономически сложное время. И в первую очередь задача – это социальная защита. И мы ставим на этом акцент. И, безусловно, я работникам нашей социальной сферы, конечно, хочу пожелать и терпения, и благополучия, и здоровья, потому что они очень важная сегодня составляющая нашей работы как в городе, как в целом в стране.
Сподіваємося, що важку щоденну працю соціальних працівників будуть цінити мешканці нашого міста, адже вони постійно опікуються проблемами людей та дарують надію на краще.
Ще один значний ювілей у нашому місті. Своє 90-річчя відзначила 1 листопада мешканка Южного Катерина Никифорівна Кобзиста. Крім родичів, привітати жінку прийшли і представники міської влади.
Що таке час і як його можна вимірювати? Адже протяжність часу для кожного індивідуальна. Іноді здається, що все тече швидко, іноді навпаки. Час відносний, говорить Ейнштейн. Але відмітка в 90 прожитих років – це безумовно щось визначне. Для Катерини Никифорівни поява такої урочистої делегації було повною несподіванкою, але дуже приємною.
Да что вы! Это я первый раз в жизни своей только все вижу вот такое. И никогда мне никто не пришел. Работа и дом, дом и работа. А больше я ничего лишнего не знаю. Очень благодарна, что вам, что вы пришли, что это все-таки вы все, как говорится, таких, как я, стариков, не забываете.
Катерина Никифорівна переїхала в Южний в 95-му. 45 років пропрацювала продавцем. Життя піднесло їй дуже багато випробувань. Репресія батька, загибель чоловіка на війні, голод. Така доля залишає важкий відбиток у душі.
А что у меня? Война прошла, голод в 32-м, 33-м, все прошла я. Всю жизнь такую тяжелую прошла. Потом репрессия, отца забрали.
Люди этого поколения, у них нет простых судеб. Это все люди с очень непростой историей, потому что это люди, которые прошли военное время. Они у кого-то погибли близкие родственники, как вот как сегодня это Получается, жена ветерана, который погиб на войне и у которого родился сын, которого он не увидел, потому что он был уже на фронте и был убит, и только о нем знал, что он родился, но его видеть не смог. То есть и женщина, которая потом прожила больше всю остальную свою жизнь уже сама. И не просто таким людям сегодня. И очень важно быть рядом с ними, чтобы они ощущали на себе заботу.
Іноді дивуєшся, як людина, що пережила стільки, досягає такого вікового рубежу. Це викликає велику повагу і пошану. Тому турбота і увага по відношенню до таких людей – річ обов'язкова.
Західне свято Хеллоуін не так давно війшло до списку тих, що відзначають у нашій країні, проте вже встигло полюбитися українцям. Особливо радіють останню ніч жовтня діти, адже їм до вподоби яскраве вбрання, грим та інші атрибути Хеллоуіну. Южненські школярі та їх батьки змогли в повній мірі відчути магічну атмосферу свята на вечірці, яка була організована в фоє кінотеатру «Плаза».
Сучасне свято Хеллоуін прийшло до нашого суспільства з англомовних країн. Це містичне свято вважається одним із найулюбленіших у англійських та американських дітей. Досить дивно, що сама назва Хеллоуін в перекладі з англійської «ніч перед днем усіх святих». За легендою, нечиста сила виходить уночі 31 жовтня, щоб насолодитися свободою перед приходом святої, чистої сторони. Невід'ємні атрибути цього свята – це вбрання, яке здатне налякати, та ліхтар Джека, гарбуз з вирізаними очима та ротом, всередині якого горить свічка. Англомовні діти в цей день ходять по будинках і збирають цукерки, говорячи при цьому «витівка» або «частування». В Україні поки що по квартирах у страшному вбранні не ходять та цукерок не вимагають, але тематичні вечірки все ж таки влаштовують. Як-не як, а з кожним днем все ближче до заходу, і європейські традиції все частіше осідають і вкарбовуються у нашу культуру.
Абсолютно спонтанно. Огромное спасибо нашему коллективу. Они взялись за это. Как видите, вход мы сделали бесплатный. Просто вот вспомнили о Хэллоуине, решили сделать взрослую вечеринку и в субботу сделать детскую вечеринку. Не ожидали такого наплыва. Очень благодарны всем южанам, которые посетили нас. Просто мы сейчас в тихом шоке. Мы не думали, что будет такое количество детей, такое количество масок.
Сміх та веселий азарт зібрав малечу під сутінками третього поверху торгового центру «Плаза». На стелі павутина, на стінах черепи та кажани. Навкруги чортенята, відьми та чарівники. Але в атмосфері відчувається не смак потайбічної злості, а дитячої цікавості та веселощів.
Мне мама сказала, будет Хэллоуин сначала у взрослых, а потом у малышей.
Я в костюме кошкой волшебной и вот такой красивой юбке. Да, нравится сильно, потому что тут есть такие пугови, человеки настоящие.
Нормально, все классно, лучше не бывает.
Очень классный, очень.
А что больше всего?
Не знаю, все нравится, все, совершенно все.
Я согласна, что у нас в Украине это как бы не считается нашим праздником. Его отмечают, по сути, только в Америке, но все равно вот мы с Катей и в прошлом году пытались как-то отмечать, и в этом году то, что здесь сделали праздник, это для нас действительно находка. И, ну, как бы очень понравилось. И мы действительно готовились, 2 недели мы готовились, мы ходили по магазинам.
Наверное, так же самое за 2 недели, твердо, решительно, упорно.
Якщо цього року не вдалося потрапити на вечірку Хеллоуіна, то наступного року не забудьте придбати страшнючий костюм, намалювати жахливу гримасу та обов'язково налякайте тих, хто хоч трішки насолив вам у поточному році.
Протягом тижня шкільних канікул в клубі юних техніків «Чорноморець» проходили майстер-класи для дітей. Школярі вчились виготовляти композиції та вироби з різноманітних матеріалів. Діти завжди з задоволенням відвідують такі заходи. Своїм враженням вони поділилися зі Світланою Тарасенко.
У стінах клубу діти мають можливість проявити свої творчі здібності та фантазію. Цікаві композиції та оригінальні ідеї – все це притаманно клубу юних техніків. За 33 роки своєї роботи вихованці та викладачі закладу створили масу виробів, композицій та картин, які гідно представлялись на різних конкурсах нашого міста та області. Протягом тижня шкільних канікул для юних техніків клубу проводилися майстер-класи з виготовлення різних виробів.
В этом месяце, в октябре, 33 года нашему клубу. И мы на каждые осенние каникулы проводим мастер-классы. Сегодня завершающий этап мастера-класса. Вот, дети наши ходят на все мастер-классы, которые им нравятся. И на компьютер, и на живописную нить, и на умничку, волшебный клубочек и так далее. Вот. Поэтому мне очень приятно, что дети в каникулярное время находят время посетить клуб.
Діти із задоволенням ходять до клубу. Їх вчать різним прийомам шиття, вишивки, малювання та багато іншого. Кожного разу дітям пропонують щось новеньке та цікаве, та вони охоче випробують нові методи в своїх роботах. Клуб юних техніків «Чорноморець» постійно поповнюється новими вихованцями.
Ну, мне больше всего понравилось делать снеговики. Это то, как вот это одевать шапочки, вот это и связывать, потому что это занимает время и очень интересно.
Ну, я знаю дуже багато способів з бісероплетіння, в'язання та вишивки. Ще я буваю, займаюся корзинним плетінням. Це з нашого бившого майстер-класу, і мені дуже подобається ходити у цей клуб.
Мені дуже сподобався цей майстер-клас, тому що цього сніговика можна поставити під ялинку, під Новий год, під Новий рік.
Викладачі дбайливо ставляться до здібностей кожної дитини, направляють невгамовну творчу енергію, вчать посидючості, працьовитості, прививають любов до прекрасного.
Одеський український театр виступив в Палаці культури 3 листопада з казкою для дітей «Витівки бешкетника». Актори вже не вперше виступають в Южному, і кожного разу їх радує теплий прийом глядача. Яку історію маленькі шанувальники театрального мистецтва побачили на сцені, дивіться просто зараз.
Легкий, грайливий музичний спектакль для дітей зіграли одеські актори. Казка «Витівки бешкетника» розповідає про любов, про добро і зло у зрозумілій для сприйняття юного глядача формі. Як часто буває в подібних казках, є гарна принцеса, на серце якої претендують два антагоністичні персонажі. Але наприкінці добро і любов перемагає будь-які підступи та інтриги. Спектакль, хоч і дитячий, але до кінця вловити задум маленьким глядачам не так і просто. Однак елементи грайливості і музикальності допомагають утримати дитячу увагу.
Спектакль для детей, спектакль очень теплый. Конечно же, для очень маленьких он не всегда понятен, потому что здесь есть свои как бы планы, своя глубина ощущений. Но тем не менее, вот музыкальные номера помогают детям каким-то образом реагировать.
Очень понравился. Единственное, что надо было объявить, что это для младшего и среднего школьного возраста. Малыши не выдерживали, а остальным было очень интересно. И мне было интересно.
Глядацький зал був практично повний. Діти дуже жваво реагували на те, що відбувалося на сцені, часом навіть надто шумно. Після вистави малюки були задоволені і повідали, що їм сподобалося найбільше.
Мне понравилось, когда все закрыли глаза и забрали кубок.
Что тебе понравилось?
Как они кубок украли.
Любовь, скажи, побеждает.
Да.
А что ты вот понял?
Понял, що ці три браття вкрали кубок короля.
А что в конце было?
В конце було щастя.
І правда, віра в те, що в підсумку щастя любов переможе, має бути в кожної людини. Звісно, життя навряд чи можна порівняти з казкою. Реальність іноді здається надто суворою і монотонною, але щось чарівне завжди можна розгледіти. А людські цінності – це те, чому вчить будь-яка казка.
Після дитячої вистави актори українського театру представили южненській публіці ще один спектакль під назвою «Місто мого дитинства», який був поставлений за мотивами п'єси «Старі дома». Режисер-постановник вистави – народний артист України Ігор Равицький.
Хрестоматійна історія про Одесу з усіма її відмітними особливостями і неповторним шармом. Розкривається тематика маленького одеського дворика з людьми, які тісно співіснують разом в ньому протягом усього життя. Їхні взаємини – це взагалі окрема історія. Тут особливий уклад життя. Проблеми вирішуються колегіально. Так вони збираються прожити все життя і нічого не хочуть міняти. Це нарис про Одесу і одеситів, про її неповторний дух.
Нам очень хотелось, чтобы сохранить атмосферу Одессы, говорить так, как говорят в Одессе, на разных языках, на русском, украинском, ну, на одесском, так назовем, языке. И сохранить атмосферу, колорит доброй Одессы, которая потихоньку-потихоньку уже исчезает. То ли уезжает, то ли вымирает, то ли меняется.
І тут з'являється дівчина, яка хоче зруйнувати цей старий звичний світ і створити на його місці новий. Це студентка-архітектор Галя, нова дівчина Андрія, молодого і інфантильного жителя цього дворика. Вона хоче знести старий будинок і побудувати новий. На цьому і загортається конфлікт. Жителі всіляко намагаються перешкодити цьому, але молода та ідейна дівчина йде напролом.
Когда стала остро проблема о том, что дом рушится, жизни рушатся, появилась некая девушка, которая предложила новый вариант переселения их в новые дома. А люди, привыкшие жить на одном месте, привыкшие жить в этом старом одесском дворике с самого детства, где они росли, там и с войны возвращались, и детей воспитывали, естественно, переезжать никто не хотел.
Она искренне не понимает, почему они не хотят переезжать со своего старого дома, который рушится, в котором сломана канализация, в котором все течет, то со светом проблемы, то еще что-то. Она предлагает им идеальные условия, как ей кажется, новые дома, новые квартиры в хороших новых районах города, а они держатся за этот старый дом. Но она не понимает одного, что они держатся не за дом, они держатся за свои отношения.
Стара Одеса – це щось практично святе. Ці вулички, будинки, ринки, мова, гумор знайомі практично кожному. Їх не переплутати ні з чим. Для мешканців нашого міста це так само щось рідне з самого дитинства. Тому глядачі, яких було чимало, перейнялися особливими відчуттями.
Позитивно, все много юмора. Самое главное то, что это родное, где-то Одесса рядышком, и приятно смотреть то, что связано немножко с тобой.
Но это близко. Ну, как бы и понятно, понятно переживания людей, это все понятно.
Да, старая Одесса, это всегда очень интересно послушать.
Ну, да мы сами в Одессе много прожили, да, прекрасно мы знаем. Это, ну, юмор есть юмор. И нам, короче, нравится очень.
Драматичною розв'язкою цієї історії стало те, що любов і натиск молодої революціонерки переконав жителів дворика в необхідності відмови від старого улюбленого будинку на користь нового житла.
А зараз про спортивні новини. Важкий тиждень для волейбольного клубу «Хімік» завершився вдало. Після успіху у Кубку ІКВ наша команда здобула дві перемоги над основним суперником у чемпіонаті Суперліги ВК «Сєвєродончанка».
На підопічних Сергія Голотова очікував ще один серйозний екзамен. У четвертому турі наша команда приймала головного переслідувача ВК «Сєвєродончанка». Перша партія нагадала гру проти Одегема. Господарки доволі часто помилялися, а цим вдало користались гості. Сєвєродончанка отримувала лідерство та виграла перший сет 18-25. Стартова невдача змусила «Хімік» вирівняти гру. У середині другого сету господаркам вдався ривок 7-0. Створена перевага дозволила нашій команді довести сет до перемоги 25-13. Третя партія стартувала за лідерства підопічних Голотова, які лише нарощували свою перевагу 13-6. Але гості не опустили рук, їх ривок у відповідь 0-9 кардинально змінив хід гри. Хімік наздогнав опонента 22-22. У ключовому моменті поєдинку господарки проявили свій клас та дотиснули суперника 25-23. Четвертий сет знову пройшов за рівної боротьби. Тривалий час попереду в рахунку вели гості. Але знову Хімік спочатку зрівняв рахунок 17-17, а далі у вирішальних розіграшах знову не залишив северодончанці жодного шансу 25-19. Другий матч не став таким інтригуючим, як перший. Перші дві партії пройшли за однаковим сценарієм. Рівна гра тривала лише до середини сетів. Далі Хімік набирав оберти та вигравав двічі по 25-18. Третій сет логічно завершився перемогою Хіміка, який дотиснув деморалізованого суперника 25-16.
Первая игра была, конечно, более зрелищной, более содержательной со стороны обеих команд. Сегодня мы, к сожалению, не показали тот уровень, который был вчера. Вот, особенно по сегодняшней игре с атакой мы вообще не справились, будем так говорить. Если вчера в каких-то элементах мы переиграли команду «Химика», но проиграли в атаке, вот, то сегодня, к сожалению, не удалось дать настоящий бой. Больше бы было таких игр в чемпионате, оно бы приносило пользу всем, и тренерам, и игрокам, и клубам в целом. Но, к сожалению, у нас уровень в чемпионате, вы видите, клубов несколько разнится.
Хімік здобув дві перемоги та впевнено очолює турнірну таблицю регулярного чемпіонату Суперліги.
Очень довольны результатом. 3-1 и 3-0 – это, я считаю, достойный результат, тем более с таким соперником. Могу сказать, что мы долго готовились, у нас были игры перед этим. В принципе, достаточно напряженный график, но я рада, что мы именно так выступили.
Соперник, Северодонецк, соперник очень серьезный. Это, я думаю, что претендент и наш основной соперник за медали, за кубок и так далее. Блокировали, добивали, играли в защите здорово. Вчера одну из своих лучших игрок наш либеро выдал. Очень хороший. Наконец-то я увидел ее такой, как хотел видеть. С таким процентом приема, больше 67%, и с такой защитой, ну, это мечта любой команды иметь такого либера, я думаю. Ну, и остальные поддержали. Савенчук здорово вышел со скамейки после первой партии. Ну, все остальные как бы нормально играли.
Наступні матчі в чемпіонаті Суперліги наша команда зіграє вже за декілька днів на виїзді проти Керкінітіди.
Баскетбольний клуб «Хімік» 5 листопада вирушив до Греції, де у рамках Єврокубку зіграє проти команди ПАОК. Як готувалася наша команда до цього важливого матчу, дивіться далі.
Баскетбольний клуб «Хімік» продовжує підготовку до четвертого матчу в рамках групового етапу Єврокубку. 6 листопада наша команда на виїзді зустрічатиметься з одним із головних суперників – БК «ПАОК» із Греції. До цього матчу наша команда підходить у відмінній формі. Минулого тижня «Хімік» здобув виїзну перемогу проти угорської «Альби», а у неділю южненці здобули черговий успіх у рамках Суперліги. У гостях підопічні Мужнієкса перемогли БК «Дніпро Азот» з рахунком 53-64. До важливого матчу в Греції наша команда підходить у ролі одноосібного лідера, проте ПАОК – серйозний суперник. На даний момент саме цей клуб лідирує у чемпіонаті своєї країни.
Мы готовимся по плану, да, можно так сказать, да, и сегодня тренировка, завтра выезжаем, так что команда знает свои задачи, свои цели, да, и я думаю, настрой должен быть на хорошем уровне. И понимаем, что легко Греции никогда не бывает играть на выезде, особенно, да, и что мы должны и быть готовы и ментально, и физически. Очень умная команда, да, есть хорошие игроки во всех позициях. И, как вы сказали, да, в Кубке, хотя есть два проигрыша и один выигрыш, но эти все очень близкие игры. Но Греция идет очень уверенно, четыре выигрыша подряд, да, без проигрыша идет команда. Так что я думаю, что, как я уже сказал перед этим, что мы должны быть очень хорошо подготовлены и серьезно настроены.
Матч між «Хіміком» та ПАОКом відбудеться 6 листопада. Початок зустрічі о 19 годині. Пряму трансляцію цієї гри всі бажаючі зможуть спостерігати на телеканалі «Спорт 1».
Наближаються до завершення змагання спартакіади УПЗ у першому виді спорту – волейболі. Команди відчайдушно борються за потрапляння до матчів плей-офф.
Завершуються змагання групового етапу з волейболу в рамках спартакіади Одеського припортового заводу. У вищій лізі 4 листопада зустрілися один із фаворитів у волейболі – ЦПА та команда ремонтного цеху. Хоча ЦПА вважався фаворитом гри, команда РЦ завжди непоступливий суперник, і тому гра обіцяла бути цікавою. У першому сеті команди довгий час грали на рівних, і лише в заключній стадії ЦПА перехопили ініціативу та виграли перший сет 25-20. Другий сет не позначився рівною боротьбою зі старту. ЦПА створили комфортну перевагу, виграли партію 25-18 та здобули чергову перемогу.
С РЦ всегда трудно было играть, они всегда заряжены и сильны духом. Победа была упорная, конечно, но мы не выкладывались на всю, наверное, потому что ждали больше как бы рвения от РЦ, как-то они тоже расслабились, и поэтому мы легко взяли две победы уже.
Попереду на ЦПА чекають дві важливі зустрічі проти ЦВО та ЦПРК.
Планы не сыграть хуже, чем в том году, попасть в четверку, это самая главная задача, а уже там уже покажет, кто как будет настроен, и Победят сильнейшие.
Наступні матчі з волейболу у вищій лізі відбудуться 8 листопада. Зокрема, у багатообіцяючому матчі зустрінуться фіналісти минулого сезону ЦВО та ЦПРК.
Це були всі матеріали на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться у четвер, 7 листопада. На цьому прощаюся з вами. На все добре.